Вітаю! Починаємо наше занурення. Сьогодні в нас тема, знаєте, така інтригуюча. Як стати менш помітним у натовпі? Ну, не буквально невидимим, звісно, а за допомогою психоемоційних технік. Маємо цікавий матеріал, спробуємо розібратися, навіщо це взагалі може бути потрібно і, власне, які самі методи там пропонуються. Ну що ж, давайте заглибимось.
Так, джерело якраз і пояснює мотивацію. Це може бути, бажання просто зберегти спокій, знаєте, заощадити енергію, або навіть питання безпеки. Тобто ідея в тому, що наша помітність – це не щось фіксоване, нею можна керувати.
Отже, перший спосіб, який там описується, <clears throat> він такий досить прагматичний, я б сказав. Пропонують свідомо переключати увагу, тобто не дивитися на людей зовсім. А на що тоді? Ну, на оточення. Розглядати, скажімо, плитку під ногами, асфальт, дерева, небо, будинки. От прям детально. Можна навіть рахувати щось. Гілки, голубів. Головне, навмисно викинути людей зі свого фокусу. Можна навіть подумки коментувати. Ось дерево, будівля жовта.
І от що тут цікаво. За логікою авторів, оця зміна вашого фокусу нібито впливає на те, як вас сприймають. Тобто ваша неувага до інших робить і вас для них менш помітним, таким собі фоновим елементом.
Звучить? Ну, незвично. А другий спосіб, він, здається, складніший.
Так, другий він про внутрішній стан. Тут ідея не просто в тому, куди дивитися, а в тому, щоб ніби транслювати певну вібрацію, так би мовити, відчуття непомітності.
Транслювати. Тобто не просто думати про це.
Саме так. Джерело наголошує, важливо не думати «я непомітний», а саме відчувати. Глибоко. Створити такий внутрішній стан, який, мовляв, інші люди несвідомо зчитують і реагують відповідно, тобто не звертають уваги.
Угу. А як цього досягти? Як от відчути себе непомітним?
Пропонуються конкретні, такі собі ментальні установки. Їх треба перетворити на реальне відчуття. Наприклад, «я розмите п'ятно», «мене тут ніби й нема», «я просто повітря», «я не вартий уваги», «я розчиняюсь». Тобто культивувати внутрішні відчуття незначущості, мабуть.
Це вже схоже на щось із галузі самонавіювання чи навіть впливу.
Якщо подивитися ширше, так, це торкається великої теми, як наш внутрішній стан впливає на зовнішню реальність, принаймні на рівні сприйняття іншими людьми.
Автори згадують і цілком практичні ситуації, коли людина втомлена, хоче побути на самоті, або коли, навпаки, яскрава зовнішність привертає забагато небажаної уваги, чи для безпеки, коли пізно повертаєшся додому.
Угу. І там ще було щось про конфліктні ситуації, здається. Щось таке, несподіване.
Ага, є така рекомендація. Якщо, значить, відчуваєш, що конфлікт може спалахнути, але опонент ще вагається, можна спробувати різко змінити внутрішній стан і транслювати вже не непомітність, а навпаки небезпеку.
Тобто?
Як це, ну, установки типу «я божевільний, зі мною краще не зв'язуватись, за мною хтось стоїть». Ідея в тому, щоб змусити людину відступити, не доводячи до прямого зіткнення. Такий собі психологічний маневр.
Отже, підсумовуючи трохи, виходить, здатність стати невидимкою в цьому контексті – це не якась магія, а набір психоемоційних технік, інструмент для керування енергією, сприйняттям, навіть для безпеки.
Власне, так. І це піднімає дуже цікаве питання, яке проходить крізь весь матеріал. Наскільки ми справді можемо свідомо керувати тим, як нас бачать інші, через наш внутрішній стан і фокус уваги. Джерело стверджує, що з практикою цілком реально, і що це може бути досить потужним інструментом.
І от наостанок, така думка для роздумів. Чи ці техніки справді змінюють сприйняття інших на якомусь, тонкому рівні, як це подається? Чи вони радше настільки змінюють нашу власну поведінку, міміку, поставу, жести, енергетику, що ми просто, об'єктивно стаємо менш помітними, менше привертаємо увагу?
Так, це гарне питання, що первинне – зміна в нас чи зміна сприйняття нас? Можливо, і те, і інше працює разом?
Точно. Те, над чим варто поміркувати вже після нашого занурення.